Усіх вітаю! З вами знову Лана, і я починаю це відео розпаковочкою книжкового подарунку від Іри з каналу Атоліна Мовить. Посилання на її канал в описі під відео. Я вже розрізала, але ще не відкривала, тож я не знаю, що там. Якщо намагатися вгадати, можливо, там якась книжка англійською мовою. Я не знаю, чому я так думаю. І взагалі не знаю, що це може бути за книжка. Іра вирішила зробити мені сюрприз. І я не знаю, чому я думаю, що вона англійською, але давайте перевіримо. Так, вона англійською. О Боже! Я знаю, що це за книжка. Іра, дякую. Якщо пам'ятаєте, у мене було відео Стефані Гарбер «Каравал» за цією книжкою, і я жалілася, що у нас не будуть видавати продовження. У мене зараз просто, знаєте, <laughs> немає слів, що вам передати, але я не буду вже затримувати інтригу, я думаю, ви вже здогадалися. Іра попіклувалася про те, щоб у мене було продовження. Це продовження Каравалу, оцієї книжки. Стефані Гарбер, The Game Has Just Begun. Окей, у мене немає слів справді. Вау. Thanks. Thanks so much. Звільнила її від обгортки. Господи, яка вона гарна. Я не знаю, видно вам або ж ні, але слова тут також виблискують. Вау! Я отримала ще одну посилочку від книгарні Є. Насправді я замовляла книжку на подарунок, але я ж не могла себе образити. Тим паче, що там були такі скидочки дуже смачні, до 80%. Ну, коротше, ви зрозуміли, я не втрималася. Дуже не втрималася. Тому придбала книжечку і собі. Не втрималася, не втрималася. Я багато де бачила цю книжку. Насправді, це, здається, трилогія, але я поки що взяла лише перший том. Взагалі не планувала, у мене, здається, його навіть не було в бажанках, але я не певна. Це Лю Цисінь «Проблема трьох тіл. Пам'ять про минуле землі». Hugo Award, видавництво Букшеф. Це китайський письменник, якщо що. 2015 премія Гюго за найкращий роман, 17-й премія імені Курта Ласвіца, найкраща іноземна праця. Я не читала.
але чула дуже багато відгуків стосовно цієї книжки. І насправді все, що я почула про неї, чомусь, якимось чином пронеслося повз мої вуха і не затрималося. Ну, і якщо не помиляюся, це фантастика, і це щось про інопланетне вторгнення. Якщо ви читали, я помиляюся, <laughs> напишіть мені про це в коментарях. Що ж, друзі, продовжуємо розпаковочку. Я сьогодні отримала ось такі пакуночки. Тут одна книга від видавництва «Віват» і дві манги. Пам'ятаєте, я читала у Наталі Матолінець «Всі мої ключі і Гайя». А там, я посилання залишу в описі під відео, так, а там згадувалась Академія Аматерасу. І я дуже хотіла книжки з цією академією, і знаю, що вперше згадувалася ця академія у книжці Гессі Наталі Матолінець, але її ніде не було, взагалі ніде її розкупили, і неможливо було придбати, і тому просили Віват зробити додрук, і вони зробили додрук. Так, моя кредитка просто отримала інфаркт, але що поробиш? Отакий нарзац та форзац. Але що поробиш, адже я подумала, що оскільки дуже багато людей її чекали, то я маю собі її придбати. Це магія, і це історія про те, як боги вплітаються в життя людей. І це все, що я про неї знаю, але мені плювати. Головне, що тут згадується Академія Аматерасу і що це Наталія Матолінець. Що ж, тепер переходимо до пакуночків від нашої ідеї. Насправді, вангуємо, що всередині, тому що я така дама, яка робить предзамовлення, коли бачить анонси стосовно того, яка манга має вийти, який том має вийти, я це все відслідковую для себе і роблю предзамовлення так вигідніше та дешевше. І тому, коли мені приходять пакуночки з предзамовленням, я іноді так буває, коли виходить одночасно декілька з предзамовлення манг, не знаю, що в якому пакуночку лежить, і буває, не можу відслідкувати, яку саме мангу я отримаю. Коротше, вангуємо. Вангуємо, що в одному пакуночку буде другий том Левіафану, а в іншому пакуночку вийде нова манга, перший том. Я не пам'ятаю, що це за манга, але я пам'ятаю, що дуже зраділа, коли дізналася, що вона вийде. Зараз подивимося, що в якому пакуночку і чи права я взагалі. Отже, якщо це Левіафан, там, можливо, має бути чорний зріз.
А може, це нова манга? Що ж, дивимося. Далі закладинка в мене вже така є, і я була права, це другий том Левіафану з чорним зарізом. Зараз ми його випустимо на волю. Отже, ось так от виглядає вже без обкладинки. Вау! Нагадаю, що це космічна фантастика, що це трилер, кривавенький такий, про дітей, які загубилися у космосі. Якщо що, нагадаю, що в мене було відео з читанням манги. Посилання залишу в описі, де я читаю перший том цієї манги та розповідаю про нього. Отаке от під суперкою. І наступна, то виходить, що це має бути нова манга. Чому ж я так зраділа, коли дізналася, що воно вийде? Що це там за манга? Здається, згадала. Родом з безодні, або ж родом з Ебісу, Абісу. Хто бачив мої відео, я права. <laughs> Хто бачив мої відео про те, що я дивлюся, здається, у першому випуску я дивилася перший сезон аніме «Родом з Абісу», «Родом з безодні» в іншому перекладі. І він мені дуже сподобався. Далі я поки не дивилася, тому що я знаю, що наче є другий сезон, наче є муві, але я не дивилася. І коли я дізналася, що у нас в нашій ідеї вийде манга, я дуже була рада. Вже знайома закладинка – це магніт Made in Abyss, зроблено в безодні. Родом з безодні або ж зроблено в безодні. Точно, є ще такий переклад. Магнітик. Вибачайте, я просто дуже радію. Зараз звільню мангу і покажу вам. Oh my gosh! Яка ж вона класна. Подивіться. Що ж там під суперкою? О! Отака от вона під суперкою. І я вже бачу, що тут також є кольорові сторінки. Ось такі. Прикольний зміст, як мапа. Окей. So, нагадаю, що мова тут піде, хто не дивився мій випуск про те, що я дивилася. Отже, мова тут піде про дівчинку, сироту, яка зустрічає робота, зробленого у безодні. І також там фігурувала листівка Ні. Записка від матері її, що, типу, зустрінемося у безодні. І тепер вона хоче спуститися разом із цим хлопчиком у безодню. Продовжую підключення покупок. І я отримала нову книжечку. Насправді, я дуже довго думала, коли ж мені починати збирати цю серію, і ніяк не могла це вирішити. Аж поки одного дня раптом чомусь, зайшовши в книгарню Є, я побачила там скидки і вирішила, хрін із ним, беру. Я взяла. Що ж це, власне, за книжечка? Зараз покажу вам. Це перший том, їх три, здається. І наступні два у моєму віш-листі – це Наталя Матолінець «Варта у грі». Власне, ще одна причина, з якої я вирішила бігом брати цю книжку, тому що не було вже першого тому у продажі і зробили додрук. Це, до речі, видавництво Аса. Тому я подумала, що а якщо я зараз не візьму, не знайду. Тому це вже книжка цього року, 23-го. До речі, я не знаю, знаєте ви таку інформацію чи ні, але це досить крута інформація, як на мене. Ця серія вийшла на міжнародний рівень, вона переклалася у Чехії, і зараз у Чехії це стало бестселером. Приємно ж, так? Що історія нашої української авторки стала бестселером у Чехії. До речі, авторка є лауреаткою коронації слова. Якщо що, Варта – це ім'я головної героїні, і вона чорна чаклунка, яка до певного моменту працювала у кав'ярні, наче, і трапилась якась гра, в якій вона має прийняти участь. По відгукам дуже цікава історія, сподіваюсь, вона мені сподобається. Розпаковка триває! Я сьогодні отримала непросту книжечку, непросту, реально. До речі, це червень. Я знімаю зараз оцю, власне, розпаковочку у червні. І думаю, що до цього часу, як ви побачите відео з моїми книжковими покупками, то відео із цією книжкою, що всередині, от у пупирці, ви вже побачили, скоріш за все. Та ні, навіть точно побачили. Але якщо ні, посилання залишу в описі.
Що ж, а чому це не проста книжка? Тому що мені її надіслали на огляд видавництво «Віват». Знайти країну амазонок Наталія Довгопол. Я дуже хотіла цю книжку, і коли мені почали пропонувати різні варіанти, виявилося, що ті варіанти, які мені пропонували, я вже прочитала. Тому, коли мене спитали, а що ж, власне, я хотіла б, я обрала цю книжку. Тут щось буде про дівчину, яка відправиться на пошуки країни амазонок. Що ж, на цьому все. Я сподівалася, що ще прийдуть дві книжки з предзамовлення. Якщо що, то я знімаю це відео наприкінці червня і, можливо, до того моменту, як ви побачите це відео, ці книжки вже прийдуть. Але не факт, тому вони вже з'являться у наступному відео з покупками. Як бачите, я зараз купую дуже мало та дуже рідко. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!